Вітаю, восьмикласники! На попередньому уроці ми з вами навчилися розв'язувати квадратні рівняння. Сьогодні порозв'язуємо вправи і задачі, які зводяться до квадратних рівнянь. Для початку пригадаємо, як розв'язуються квадратні рівняння. Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, визначаємо коефіцієнти квадратного рівняння а, b і c. Знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а c і в залежності від дискримінанта визначаємо, скільки коренів буде мати рівняння. Отже, якщо дискримінант додатній, то рівняння має два корені, які знаходять за формулою мінус b плюс мінус корінь квадратний з d поділити на два а. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння має один корінь або два одинакові корені, які знаходять за формулою мінус b поділити на два а. І якщо дискримінант від'ємний, то коренів рівняння не буде мати. Для початку розв'яжемо квадратне рівняння, де потрібно розкрити дужки, звести подібні доданки і побачимо, що ми з вами отримаємо. Отже, перемножаємо многочлен х плюс сім на многочлен х мінус вісім. Х помножити на х – х квадрат, х помножити на мінус вісім – мінус вісім х, сім помножити на х плюс сім х, сім помножити на мінус вісім – мінус п'ятдесят шість. Перед другими дужками стоїть знак мінус. Отже, ставимо мінус, ставимо дужки і в дужках перемножаємо многочлен на многочлен. чотири х помножити на х – чотири х в квадраті, чотири х помножити на мінус два – мінус вісім х, одиницю помножити на х – один х або просто х плюс х, одиницю множимо на мінус два – мінус два, дорівнює мінус двадцять один х. Перші вирази переписуємо без змін. Х квадрат мінус вісім х плюс сім х мінус п'ятдесят шість і розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тобто міняємо всі знаки на протилежні. Отримаємо мінус чотири х квадрат плюс вісім х мінус х плюс два і мінус двадцять один перенесемо ліворуч з протилежним знаком плюс двадцять один х дорівнює нулю.
Зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус чотири ікс квадрат. Отримаємо мінус три ікс квадрат. З х мінус вісім ікс і плюс вісім ікс взаємознищуються. сім ікс відняти один ікс буде шість ікс і додати двадцять один ікс отримаємо плюс двадцять сім ікс. Мінус п'ятдесят шість плюс два буде мінус п'ятдесят чотири дорівнює нулю. Якщо уважно подивитись на всі коефіцієнти квадратного рівняння, можна побачити, що вони всі діляться на трійку, а точніше на мінус три можна поділити. Змінимо всі знаки на протилежні, тобто отримаємо рівняння х квадрат, двадцять сім поділити на мінус три, отримаємо мінус дев'ять ікс і додати вісімнадцять дорівнює нулю. Запишемо коефіцієнти а одиниця, б мінус дев'ять і с вісімнадцять. Знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а це дорівнює. Замість b мінус дев'ять до квадрату відняти чотири помножити на один і помножити на вісімнадцять. Обчислюємо. Мінус дев'ять до квадрату вісімдесят один, відняти чотири на вісімнадцять – сімдесят два, дорівнює дев'ять. Дискримінант більше нуля, отже, рівняння має два корені. х один дорівнює мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. B з протилежним знаком це дев'ять, відняти корінь квадратний з дев'яти, поділити два, помножити а одиниця. Обчислюємо дев'ять відняти корінь квадратний з дев'яти – це три, поділити на два. дев'ять відняти три – шість, шість поділити на два, перший корінь отримали три. Другий корінь х два дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. дев'ять плюс три поділити на два. дев'ять плюс три – дванадцять, поділити на два – шість. Отже, відповідь у нас вийшли два корені – три та шість. Друге рівняння х квадрат плюс три ікс коренів з двох плюс чотири дорівнює нулю. Це квадратне рівняння, тому що є х в квадраті, є х і є вільний член. Для цього ми випишемо коефіцієнти квадратного рівняння. А дорівнює одиниці, визначимо b. Біля х у нас стоїть три коренів з двох, тому коефіцієнт b дорівнює три коренів з двох. І вільний член С дорівнює чотири. Записуємо формулу дискримінанта це бе квадрат мінус чотири а це. Замість b підставляємо три коренів з двох до квадрату. Відняти чотири помножити. Замість а одиниця, замість С четвірка. Обчислюємо. три корінь з двох до квадрату. Трійка до квадрату – це дев'ять. Корінь з двох до квадрату – це два. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. чотири помножити на чотири – шістнадцять. Дискримінант два. два у нас додатні, отже є два корені, які знаходимо за формулами. Х перше дорівнює мінус b, мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. Підставляємо b з протилежним знаком. три корінь з двох з протилежним знаком мінус три корінь з двох. Відняти корінь квадратний з дискримінанта, тобто корінь квадратний з двох. І поділити два помножити на одиницю. Як бачимо, корінь квадратний з двох ми не можемо добути. Але в чисельнику у нас є подібні доданки. Це є мінус три корінь з двох і можна написати мінус один корінь з двох. Ми додаємо коефіцієнти мінус три і мінус один, отримаємо мінус чотири коренів з двох поділити на два. чотири і два ми можемо скоротити на двійку, отримаємо два і один. І перший корінь у нас вийде мінус два коренів з двох. х два дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. Підставляємо. Отримаємо мінус три коренів з двох, додати корінь з двох, поділити на два. Мінус три плюс один отримаємо мінус два коренів з двох поділити на два. Двійки можна скоротити, і другий корінь буде мінус корінь з двох. Записуємо відповідь. Мінус два корені з двох і другий корінь мінус корінь з двох. Завдання номер три. Дробове рівняння. В знаменнику в нас трійка і четвірка. Для того, щоб позбутися знаменника, ми повинні домножити кожен член рівняння на їх спільний знаменник. Х мінус один – це також дріб, в якому знаменник одиниця. Тобто домножуємо на спільний знаменник три і чотири. Це найменше спільне кратне даних чисел дванадцять. дванадцять при множенні йде в чисельник. Записуємо дванадцять Помножити два ікс квадрат плюс х ми обов'язково беремо в дужки, тому що це многочлен. Поділити на три. Відняти другий член рівняння домножуємо на дванадцять. Х плюс три беремо в дужки. Поділити на чотири. Дорівнює дванадцять помножити на х мінус один, ми можемо записати, поділити на один. дванадцять і три скорочуємо на три. Отримаємо чотири і один. Записуємо. Отримали чотири помножити на два ікс квадрат плюс х. Знаменника вже немає, знаменник одиниця. дванадцять і чотири скорочуємо на чотири. Отримаємо трійку. Записуємо мінус три помножити на дужку х плюс три. Дорівнює дванадцять помножити на х мінус один. Отже, ми отримали рівняння без знаменника. Розкриваємо дужки. чотири помножити на два ікс квадрат, вісім ікс квадрат, чотири на х плюс чотири ікс, мінус три на х мінус три ікс, мінус три на плюс три мінус дев'ять, дванадцять помножити на х, дванадцять ікс і перенесемо зразу ліворуч з протилежним знаком мінус дванадцять ікс, дванадцять множимо на мінус один, мінус дванадцять, переносимо ліворуч, буде плюс дванадцять, дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. вісім ікс квадрат пари немає, тому його записуємо без змін. вісім ікс квадрат. чотири ікс мінус три ікс отримаємо один ікс і мінус дванадцять ікс мінус одинадцять ікс. Мінус дев'ять та плюс дванадцять буде плюс три дорівнює нулю. Виписуємо коефіцієнти квадратного рівняння. А дорівнює вісім, Б дорівнює мінус одинадцять, С дорівнює три. Знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а це. Підставляємо. Замість b мінус одинадцять до квадрату. Відняти чотири множимо на вісім і множимо на три. Обчислюємо. Мінус одинадцять в квадраті сто двадцять один, чотири на вісім – тридцять два та ще на три – дев'яносто шість. Мінус дев'яносто шість отримаємо двадцять п'ять. Дискримінант додатній, два корені. Х перше дорівнює мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а дорівнює b з протилежним знаком, мінус одинадцять з протилежним знаком одинадцять, мінус корінь квадратний з двадцяти п'яти Поділити на два помножити на а, на вісім. Обчислюємо. одинадцять мінус корінь квадратний з двадцять п'ять – це п'ять, поділити на шістнадцять. одинадцять мінус п'ять – шість, шістнадцять. Скорочуємо на два, отримуємо три восьмих. Другий корінь мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а дорівнює одинадцять плюс п'ять поділити на шістнадцять. одинадцять плюс п'ять – це шістнадцять, поділити на шістнадцять отримаємо один. Отже, відповідь три восьмих і один. Завдання номер чотири. Добуток двох послідовних натуральних чисел на вісімдесят дев'ять більший за їх суму. Знайдіть ці числа. Як бачимо, числа нам невідомі. Сказано тільки, що вони натуральні. Пригадаємо, які ж це натуральні числа. Натуральні числа – це числа, які використовуємо при лічбі. Найменше натуральне число – це одиниця. Кожне наступне число більше від попереднього на одиницю. Зрозуміло, що цю задачу ми повинні розв'язати через рівняння. Тому записуємо перше число і друге число. Давайте перше число ми позначимо через х. Друге число, якщо воно натуральне, і ми сказали, що воно більше від попереднього на одиницю, можемо позначити, що це х плюс один. Далі сказано, добуток двох послідовних чисел, добуток – це множення, давайте так і запишемо, добуток. Ми повинні перемножити, тобто перше число помножити на друге. Друге у нас многочлен, тому беремо його в дужки. І пропишемо ще сума. Сума – це додавання, тобто перше число ми маємо додати до другого, а друге в нас х плюс один. Давайте спростимо трошки цей вираз, буде два х плюс один. І сказано, що добуток, ось це число, повинне бути більше за це число на вісімдесят дев'ять. Для того, щоб поставити між ними знак дорівнює, ми повинні до меншого числа, а менша у нас сума, ми повинні додати вісімдесят дев'ять, і тоді вийдуть у нас рівні числа. Це для нашого рівняння. Тому складаємо рівняння. Х помножити на х плюс один буде дорівнювати два ікс плюс один, та ще ми маємо додати вісімдесят дев'ять, щоб зрівняти дані числа. Розкриваємо дужки. Х помножити на х, х квадрат, х помножити на один буде плюс х. Перенесемо все в ліву частину з протилежним знаком мінус два ікс мінус один і мінус вісімдесят дев'ять дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. Х квадрат не має подібного. Х і мінус два ікс отримаємо мінус х, мінус один і мінус вісімдесят дев'ять мінус дев'яносто дорівнює нулю. Записуємо коефіцієнти. А дорівнює одиниці, Б дорівнює мінус один і С дорівнює мінус дев'яносто. Знаходимо дискримінант. Б квадрат мінус чотири а це. Підставляємо. Замість b мінус одиниця до квадрату. Відняти чотири помножити на один і помножити на мінус дев'яносто. Дорівнює мінус одиниця в квадраті – це один. Два знаки мінуси отримаємо плюс, і чотири на дев'яносто – триста шістдесят. В результаті триста шістдесят один. Дискримінант додатній, отже, отримуємо два корені. Знаходимо їх. Х перше дорівнює мінус b мінус корінь квадратний із дискримінанта поділити на два а. B з протилежним знаком. Мінус один з протилежним знаком одиниця. Відняти корінь квадратний із триста шістдесят один поділити два помножити на один. Обчислюємо. Одиниця відняти. Корінь з триста шістдесят один отримаємо дев'ятнадцять по таблиці квадратів і поділити на два. Дорівнює один мінус дев'ятнадцять мінус вісімнадцять поділити на два отримаємо мінус дев'ять. Другий корінь х два дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. Підставляємо одиниця плюс дев'ятнадцять поділити на два. один плюс дев'ятнадцять – це двадцять, поділити на два – десять. Проаналізуємо нашу відповідь. Що ж ми позначали через х? Х – це наші натуральні числа. Отримали корені мінус дев'ять та десять. Ми вже на початку сказали, що натуральні числа починаються з одиниці. Отже, мінус дев'ять нам не задовільняє умову задачі, тому що це не є натуральне число, це є ціле число. Тому записуємо «не задовільняє умову задачі».
Тому робимо висновок, що перше число у нас десять, тоді друге число на одиницю більше, тобто буде наступне натуральне число одинадцять. Як перевірити, чи правильно ми зробили? Згідно задачі, добуток тих чисел, ми повинні ці числа перемножити. Добуток у нас десять на одинадцять, отримаємо сто десять. І знайдемо суму. Сума ми повинні додати двадцять один. І сказано, що добуток більший за суму на вісімдесят дев'ять. Ми можемо навіть відняти, і в нас повинно вийти вісімдесят дев'ять. Перевіримо, сто десять мінус двадцять один дійсно виходить вісімдесят дев'ять. Отже, відповідь перше число десять, друге число одинадцять. Завдання номер п'ять. Знайдіть катети прямокутного трикутника, якщо один із них на чотирнадцять сантиметрів менший від другого, а гіпотенуза дорівнює тридцять чотири сантиметри. Задача геометричного змісту. Маємо прямокутний трикутник з прямим кутом, позначимо катети А і Б, гіпотенузу С, зробимо короткий запис. Запишемо катет А і катет Б. Біля катета Б напишемо, що він на чотирнадцять сантиметрів менший від катета А. Меншу величину позначимо через х, тому катет Б у нас буде х, тоді катет А буде на чотирнадцять більший. Позначимо його х плюс чотирнадцять сантиметрів. Оскільки це прямокутний трикутник, то повинна виконуватись теорема Піфагора. Тому запишемо за теоремою Піфагора сума квадратів катетів повинна дорівнювати квадрату гіпотенузи. Підставимо замість А х плюс чотирнадцять до квадрату. Додати замість Б х до квадрату і повинно дорівнювати гіпотенузі в квадраті, а гіпотенуза у нас тридцять чотири. Розкриємо квадрат суми х квадрат плюс двадцять вісім х і плюс чотирнадцять в квадраті сто дев'яносто шість. Додати х квадрат, тридцять чотири в квадраті – це тисяча сто п'ятдесят шість. Перенесемо його ліворуч з протилежним знаком мінус тисяча сто п'ятдесят шість і дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. Х квадрат і х квадрат, два х квадрат. двадцять вісім х Немає подібному, тому його переписуємо плюс двадцять вісім ікс. сто дев'яносто шість і мінус тисяча сто п'ятдесят шість отримаємо мінус дев'ятсот шістдесят дорівнює нулю. Всі коефіцієнти квадратного рівняння можна поділити на два. Отримаємо рівняння х квадрат плюс чотирнадцять ікс мінус чотириста вісімдесят дорівнює нулю. Випишемо коефіцієнти квадратного рівняння. А дорівнює одиниця, Б чотирнадцять і С мінус чотириста вісімдесят. Знайдемо дискримінант. Б квадрат мінус чотири а це. Підставляємо. Замість b чотирнадцять до квадрату підняти чотири помножимо на один і помножимо на мінус чотириста вісімдесят. Обчислимо чотирнадцять в квадраті сто дев'яносто шість, два мінуси примножені дадуть плюс, і чотири на чотириста вісімдесят буде тисяча дев'ятсот двадцять. Дискримінант отримаємо дві тисячі сто шістнадцять. Дискримінант більше нуля, отже, два корені. Знаходимо перший корінь. х один дорівнює мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. Підставляємо. Без протилежним знаком мінус чотирнадцять відняти корінь квадратний із дві тисячі сто шістнадцять поділити два помножити на один. Дорівнює мінус чотирнадцять відняти корінь із дві тисячі сто шістнадцять по таблиці квадратів це сорок шість поділити на два. Мінус чотирнадцять і мінус сорок шість отримаємо мінус шістдесят поділити на два дорівнює мінус тридцять. Х друге дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. Підставляємо мінус чотирнадцять плюс сорок шість поділити на два. Мінус чотирнадцять плюс сорок шість отримаємо тридцять два. Поділити на два – шістнадцять. Проаналізуємо наші корені квадратного рівняння. Оскільки х ми позначали катет, а катет не може бути від'ємний, отже, мінус тридцять не задовільняє умову задачі. Запишемо.
Отже, шістнадцять може бути катетом Б. Записуємо Б дорівнює шістнадцять сантиметрів. Тоді, щоб знайти катет А, він на чотирнадцять більший за катет Б. До шістнадцяти додаємо чотирнадцять і отримаємо тридцять сантиметрів. Записуємо відповідь шістнадцять сантиметрів і тридцять сантиметрів. На сьогоднішньому уроці ми розв'язували вправи та задачі, які зводяться до квадратних рівнянь.